Вітаю, друзі! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і ми поговоримо про дуже важливу тему для військових і членів їх родин щодо звільнення військовослужбовців, які мають право за законом на таке звільнення за сімейними обставинами, певними сімейними обставинами. Розберемо певні деталі. Якщо хтось із рідних військового є особою з інвалідністю першої чи другої групи, мається на увазі або дружина, або хтось із батьків, якщо немає інших осіб не військовозобов'язаних, які за своїм станом зобов'язані були б доглядати. Це щодо батьків, бо у дружини іншого чоловіка, по ідеї ж не повинно бути, так? Ну, це само собою розуміється, це навіть не жарт. І на що хотів би звернути увагу? От коли ми тут в цивільному житті, то для таких осіб, хто ще не по ту сторону ТЦК, тобто не служить, є право на відстрочку, якщо його достатньо тільки дружина, тобто достатнім правом. Дружина інвалід першої і другої групи, або батьки там інвалід першої і другої групи, інших там братів, сестер, щоб доглядали за ними, немає, вони відсутні. А от коли ти вже військовий, то потрібно, як в тебе є такі самі особи, то потрібно, щоб вони ще потребували постійного догляду. Ну, так усугубляє законодавець. Вважаю, що така норма несправедлива, вона повинна бути гармонізована, щоб військові не були в гіршому становищі в порівнянні до невійськових, військовозобов'язаних. Але є як є. І що цікаве, ну, дуже цікава справа мені потрапила при огляді, яку завершив розгляд восьмий апеляційний суд. Все виправив, все виправив. А що було що виправляти, бо було щось дуже цікаве. Чоловік звернувся, військовий звернувся до командування частини із рапортом: звільніть мене, ось докази, моя мама інвалід там першої групи, і ось довідка про те, що вона потребує постійного догляду. Окрема розмова про догляд, про ці довідки, які вони мають бути, там їх 5 видів, і часто густо в частини кажуть, не така довідка, то вже є окрема історія. Частина тут зробила дуже оригінальний підхід, вказали, ну, повертаємо тобі на допрацювання, відмовляємо по суті. Тому що, ну, ти ж тут служиш, і ти не можеш здійснювати постійний догляд, правильно? Ти ж служиш, значить, не можеш постійний догляд. Ну, значить, звільнитись не можеш, значить, цю норму закону, в принципі, виконати не можна, а такого бути не може. Крапку поставив у цьому питанні восьмий апеляційний суд. Він зобов'язав частину належним чином розглянути цей рапорт і вказав, що всі підстави для звільнення військового є. Ба більше, можемо сказати, от зараз інше рішення суду, який розглянув подібну справу і, ну, скажімо так, торжество справедливості та верховенства права.
Подивився цілий апеляційний суд, в даному випадку вже шостий апеляційний суд, відмовив військовій частині у скасуванні рішення суду першого військовослужбовця і своїм рішенням постановив звільнити військовослужбовця. Ну, така штука, вона доволі, знаєте, коли суд зазначає, так, частина, звільніть, вона є першою таким втручанням в дискреційні повноваження. І зазвичай, ну, в 95 випадків із 100 суди собі такого не дозволяють, але ніхто не сказав, що цього не можна робити. І тут апеляційний суд, шостий апеляційний адміністративний суд, це Київ, зазначив, обґрунтував ті підстави, що за цих обставин, які склалися, він повинен втрутитися і вказати, що немає законних підстав не звільнити, а тому ви повинні на підставі закону звільнити. Звільнити за рішенням суду. Борітеся і поборете.